Доброго ранку. Це невеличка баштаночка. Вона висаджена не розсадою, а посіяна у відкритий ґрунт в квітні місяці. І зараз настав час її обробляти, щоб дати росту плодам. Ну от давайте на прикладі беремо один кущик. От бачите, спочатку треба удалити пасинки. Пасинок — це ось сюди, ось він від листочка росте уверх. Тому його треба зрізати, щоб він не брав соки. От, ми беремо і зрізати будемо зараз його. Ну, взагалі-то я залишаю один-два на кущі. От, припустимо, бачите, ось іде стебла, ось листок і оце пасинок. Він буде тягнути сік, я його отут беру ножницями і зрізаю. І отак пішли від корня до першого плода. От у нас перший плід. Але тут іще є квітки. Тому, ну, я йду до плода. Квітки можуть не всі дати плода, тому от зрізаємо ще один пасинок тут. І у нас є такий вработаний вже вус. Доходимо до цього плода і даю ще одну квітку після плода, на всяк випадок, от плод і ще одна квітка. І отут я роблю йому прищепу. О. І виходить у нас отакий вже оброблений кущ. І так на кожному. Де є оцей плод поближче до корня, там він буде коротше. Ну давайте ще один подивимося. Ну, от бачите. От. Тут перший йде теж. Там є квітки, але вони не дадуть плода. Тому доходимо до першого плода, залишаємо ще одну квітку. От. І тут прищепуємо.
І у нас він має такий вигляд. От. Плід. Ще одна квітка або плід на всяк випадок. Тоді ви будете дивитися, його теж можна убрати. І ось сюди пасинок, який треба убрати. От. Таким чином треба робити з усіма кущами, і у вас буде добрий урожай кавунчиків. Всім дякую за увагу.